Пане Іване, а я от питаю експертів взагалі, чи є нам сенс, наприклад, здійснювати ці удари по параду Побєдобєсія або, в принципі, по Москві, враховуючи той факт, що ми постійно декларуємо, ми б'ємо по військових цілях або по тих, які снабжають їхню армію, армію окупанта. Так, на параді скупчення техніки з одного боку, це законні військові цілі, окей, але з іншого боку, там багато гостей з інших країн, і навіщо нам себе дискредитувати? Тобто мені видається, що нам немає сенсу наносити саме туди удари, саме бити по параду. Навіщо нам це? Як ви бачите?
Мені подобається ваша логіка, дивіться. А, з однієї сторони, абсолютно правильно, Москва, Червона площа, багато гостей, дійсно багато техніки, і багато людей кажуть, ну, це ж законні цілі, але абсолютно слушно ви зазначили. Велика кількість цивільних. Ми розуміємо, вони там будуть символікою Z, проросійські, але цивільні, ну, ми ж не кровожерливі, ну, ми не вимагаємо смертей російських цивільних, ми ж не схожі на них, ми повинні це розуміти. По-друге, велика кількість іноземних делегацій, іноземних лідерів. Так, у нас є особливе ставлення до Олександра Григоровича Лукашенка, до інших там одіозних персон, як Фіцо і так далі. Але там будуть ще раз присутні лідер Бразилії, Венесуели. Ну, ще раз, ми не бажаємо їм смерті, загибелі. І головне, там буде присутній лідер Китаю Сі Цзіньпін. Ми чудово розуміємо, що це величезна країна, величезна економіка. Ми не маємо морального, практичного права псувати з ним стосунки. Тому точно, що по Червоній площі нічого не прилетить, це абсолютно точно, це нам, не знаю, там сто п'ятнадцять тисяч відсотків. Як варіант розглядається, ну я б розглядав би можливість попсувати свято, не знаю, атакуючи військові об'єкти в Москві, в Московській області, на південних околицях Москви. Не знаю, штаб-квартира Служби зовнішньої розвідки в Російської Федерації в Ясенєво, там це південь Москви, можливо, якісь військові бази, частини в Московській області, але так, щоб сигнал повітряної тривоги було чутно в Москві, чутно на Червоній площі, чутно в режимі прямої трансляції, коли це все демонструється на всю Росію, щоб було чутно вибухи П П О, як медійна складова. О, отака штука. Це одна сторона. Звісно, ми з вами знаємо, чули за останні дні, скільки комплексів П П О, радіо, радіоелектронної боротьби, взагалі там всього-всього було стягнуто в Москву. Просто неймовірна кількість. І ми, як люди логічні, розуміємо, що, ну, відверто, пробити це все, ну, вірогідність, мабуть, стовідсоткова нуль. От просто сто відсотків нуль, що воно долетить плюс-мінус туди, куди нам потрібно. Але ми витратимо шалено коштовний наш ресурс. Але є інша сторона. Я пропоную вашій шановній аудиторії поглянути це все під іншим кутом.
Це моя особиста фантазія, припущення, як завгодно. <clears throat> Аналогія вам, от така проста. Зараз в Києві холодно, в оселях холодно. Не знаю, як у вас, у мене прохолодно, доволі прохолодно. І перше ж, от інтуїтивно, що ти робиш в ліжку, ти тягнеш на себе ковдру, намагаючись максимально закритися від того холоду. Але хочеш, не хочеш, подобається тобі, не подобається, ти розкриваєш інші частини свого тіла. Чим більше тягнеш на голову, тим більше розкриваєш там, не знаю, ноги, у кого там інші частини тіла і так далі. Я припускаю, що, можливо, ця аналогія працює зараз в Російській Федерації. Чим більше вони під тиском України тягнуть собі на голову до Москви, Московської області оцю ось ковдру а, з протиповітряної оборони, тим більше вони оголюють свої ноги, ну, це ще раз, це ж фігура мовлення, Таганрог, Ростов, не знаю, Казань, Улан-Уде, там, не знаю, там, Архангельськ, де там менше стає протиповітряної оборони, менше стає радіоелектронної боротьби, менше там мобільних патрулів. І от наостанок, простий закон фізики з середньої школи. Якщо десь цей олівець з'явився, саме цей, то це означає, що десь в іншому місці цього олівця більше немає. От така логіка. Я припускаю, що, можливо, Україна спробує скористатися цією можливістю і знищити, там, не знаю, там два, три, чотири, п'ять десяток різноманітних об'єктів Російської Федерації, які опинилися в ці дні беззахисними.
Так, цікава думка. Будемо слідкувати, як будуть діяти наші оборонці і куди летітимуть, якщо летітимуть добрі дрони. Пане Іване, ви вже згадали про Сі Цзіньпіня, який буде на параді. Він уже в Москві, вже зустрівся з Путіним і навіть поговорив з ним. Три з половиною години тривали їхні переговори. Ну, завжди росіяни підкреслюють, як довго спілкується Путін там з кимось із гостей, особливо якщо це там Сі Цзіньпін, а не Лукашенко всього-навсього. От. Як ви думаєте, про що вони могли говорити? Це якісь економічні питання чи про Україну теж могли щось обговорювати?
Можливо, про Україну я не виключаю. Я думаю, що Сі Цзіньпін, ну, як людина, лідер великої країни, як диктатор великої країни, ну, по великому рахунку він є диктатором, він не планує залишати свою посаду. Як людина, яка теж страждає від певної санкційної політики е, західних країн, я думаю, що він, хочеш не хочеш, але запитав конкретного коменданта табору під назвою Російська Федерація, диктатора Путіна, про те, що Володя, що там на фронтах? Ну, тобто, Ну, начебто Російська Федерація велика країна за масштабами, за людьми, за технікою. Чому вони не можуть здолати ту Україну? Чому не можуть вийти до того міста Покровський? Вже три плюс роки триває цей наступ. Я розумію, що про, про Покровськ він не питав, але питання там, ну, Київ за три дня, ну де ж воно? Ну, бровь піднімем і Україна все поймет, де це все? Я думаю, що Путіну доводиться відповідати на кшталт щось. Ми там дотиснемо, ми дотискаємо, можливо, там хотів Сі Цзіньпін почути про якісь плани, там, як він планує Путін далі рухатися, що він бачить, як він бачить домовленості з американцями, що американці йому сказали, що пропонували, на що він пристане, на що не пристане, наскільки Російська Федерація готова далі триматися. Ну, зрозуміло, що Путін буде розказувати, що там готові ще роками триматися. І в якості одного з економічних питань, які вони сто відсотків обговорювали, це газовий потік «Сила Сибіру два». Це той газовий потік, від будівництва якого е, Китай відмовлявся вже декілька разів. Росіяни пропонували, кажуть, давайте ми збудуємо і будемо газ до вас ганяти, європейці не хочуть, у нас такі обсяги, давайте до вас. Але Китай ставив одну умову. Газ повинен бути за ціною для Китаю, як на внутрішньому ринку, просто майже за собівартістю. Російська Федерація категорично відкидала це, каже, ні, ми не готові на це піти, ми не можемо. Ну, можливо, думаю, навколо цього і точилася сьогоднішня розмова.
Так, ще один гість поїхав із таких скандальних, можемо сказати, це Олександр Вучич. Попри погіршення здоров'я напередодні були розмови, що він там змінює свої плани, скасовує поїздку. Все-таки ні, не скасував, він полетів в обхід, там зробив величезний крюк через Азербайджан, його там літак сідав, здається, в Баку, писали стрічки, але зараз начебто він уже дістався до Москви, так пробирався. Ну і в принципі, взагалі на Росії, варто зазначити, там почалися обмеження на польоти, якісь рейси скасовані, якісь рейси затримуються, люди там в аеропортах сплять, не їдять або їдять прямо там, ну, коротше, не можуть вилетіти, куди планували, але, ну, я думаю, в принципі, вони ніяк не будуть реагувати на це, вони вже звикли, що їх, в принципі, ні в що не ставлять. Пєсков уже прокоментував і сказав, вибачте, це міри, які ми вимушені приймати через такого лихого сусіда, як Україна. От такий сусід, ми через нього маємо такі заходи вживати. З приводу Вучича, як ви думаєте, чому він все-таки ризикнув? Все-таки країна декларувала, що хоче йти до Євросоюзу. І от раз, і він розвертається до Росії. Чи міг йому щось запропонувати Путін, чимось його привабити? Чи навпаки, можливо, шантажував? Щось, можливо, є на нього? Як ви думаєте?
Я думаю, тут мова не про шантаж, бо у людей е, вважається, є там декілька а, таких драйвових моментів, які рухають людину вперед. Там, цікавість, власний інтерес, статевий потяг. Я не думаю, що там статевий потяг до, особисто до Путіна, що він змусив Вучича подолати таку відстань. А, я думаю, власний інтерес. Власний інтерес, ну тут інтерес Сербії, це гроші. Це гроші, гаманець. І ми повинні розуміти, що всі ті гості, які приїхали, подолали шалену відстань, ризикуючи бути, ну, по-перше, витрачати час. Ну, вони витрачають час на те, щоб от долати через таку відстань, летіти в Чигирі, я перепрошую, з Сербії через Баку, ну, давай так, для вашої аудиторії, просто відкрити мапу, знайдіть отам Сербію, проведіть пряму лінію до Баку, а потім з Баку до Москви, господі, ну, таке враження, що він літав, не знаю, там, ну, до Африки, до середини Африки пролетів з Європи. Не просто так. Дуже ймовірно, що за це, і не тільки Вучич, і решта країн, вони отримують якісь там преференції. Ну, зрозуміло, що це не буде в касі, ніхто не вишукається в чергу, там, в Москві, там, в Кремлі, що давайте насипайте нам там гроші. Ні. Я думаю, це будуть якісь там бонуси у вигляді, якісь кредити додаткові від там Москви. Вони можуть знайти гроші на це. Списання якихось кредитів, легко це може бути. Якісь інвестиційні проекти, не знаю, давайте газогон побудуємо, давайте побудуємо якусь там блок АЕС для вас і передамо вам. Можливо, саму АЕС побудуємо, якщо ми кажемо за країни якісь азійські або, не знаю, там за Венесуелу. Можливо, якусь там допомогу дамо вам по ціні набагато менше, ніж вона є зазвичай. Тому я думаю, що це ще раз не просто так. Тобто люди, які летіли, вони розуміли, за що вони летять, розуміли ті недоліки, ті проблемні моменти, які можуть виникнути у взаємовідносинах з Європою, з іншим світом. Тому я думаю, що гаманець там в них журчав дуже-дуже сильно.
Почула вас, пане Іване. І ще хотілося б поговорити про переговорний процес. Зараз він відбувається поки що між Україною та США і Європою, до речі, вона теж вступила в ці процеси. Онлайн-зустрічі відбуваються. Офіс президента звітує про це, говорить, що спілкувалися в онлайн-форматі з представниками США, зокрема з Стівом Віткоффом і Кітом Келлогом, ну і представники Британії, Франції та Німеччини. Різні там рівні і радники, і радник канцлера не, не суть. Я до того, що переговорний процес так чи інакше відбувається і йдуть розмови про те, як же досягти хоча б припинення вогню, а вже потім далі розмов про якісь мирні ініціативи. І от напередодні в інтерв'ю Fox News Кіт Келлог сказав, що один із пунктів можливих мирних домовленостей – це створення демілітаризованої зони п'ятнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Україна відступає там п'ятнадцять, виводить звідти, я так розумію, все військове спорядження всіх військових, і Росія п'ятнадцять кілометрів. І створюється така тридцятикілометрова демілітаризована зона. Чи вірите ви в таку ідею, наскільки вона життєподібна, гідна, має право на життя. Дійсно, Росія зможе погодитись на таке?
<clears throat> Дивіться, пан Кіт Келлог, як на мене, це людина найбільш адекватна зараз в поточній адміністрації США. Він, до речі, про Україну знає не з рільсів, не з Інстаграму, не з Тіктоку, не з Твіттера, як Джей Ді Венс. Його донька, здається, її Мері звуть, не пам'ятаю, відверто не пам'ятаю, вона працює в Україні, фонд, з яким вона працює, Weatherman Foundation, допомагає українським біженцям, допомагає людям, які а, втратили житло через цю війну, допомагає вивозити тіла американських героїв, які воювали за Україну і загинули, повертає їх до США, робить таку репатріацію. Тобто він знає, що тут відбувається. Ще раз, не з інтернету. Це одна сторона. А друга сторона, дійсно, логічно, ну, його пропозиція, вона звучить, ну, досить непогано, там, ну, щось вже адекватне. Не просто Україна повинна віддати території або там, визнати Крим. Ну, окей, визнати, ми розуміємо, воно може там рано чи пізно постати знову, але тим не менш, воно виглядає більш-менш таким серйозним, його пропозиція. Але з іншої сторони, відкриваємо зараз мапу Deep State. І він каже, що, що тридцятикілометрова зона демілітаризована, тобто Україна відступає на п'ятнадцять кілометрів вглиб е, своєї території, росіяни на п'ятнадцять вглиб території, які вони захопили. І давайте за станом от на сьогодні, наприклад, ми відкриваємо Deep State, і Україна повинна виходити так, відступити, от я зараз дивлюся, беру лінійку, наприклад, Покровськ. Україна повинна відступити, не то, що далі Покровська виходить, господі, це вже там якась така відстань виходить у нас, а, ого, нічого собі. Тобто Покровськ залишається, що в сірій зоні, Мирноград в сірій зоні, Новоекономічна в сірій зоні. Ну, це якась, ну, як на мене, ну, не до кінця, м'яко кажучи, зрозуміла історія. Тобто ми залишаємо великі міста, от оці ось, в сірій зоні. Як це буде по факту, я не уявляю. Тобто це місто що? Це буде місто, де будуть знаходитися іноземні інструктори, ну, поки немає мирного, немає мирної угоди, якась там група військових спостерігачів, хто це буде? Якщо ми кажемо, наприклад, за запорізький напрямок, тобто військові наші повинні відійти, от, от зараз відкриваю, від, ем, а це, господи, давайте Оріхівський напрямок, а, повинні відійти, а, ту-ту-ту, нічого собі, ну це, ну це майже за Оріхів, да, от це майже за Оріхів, навіть біль, Новопавлівка, цей напрямок. Тобто ми повинні залишити величезну кількість наших населених пунктів, сіл, селищ, містечок в сірій зоні. Як це буде працювати, відверто скажу, я не уявляю. Не кажу, що це мертвонароджена ідея, але як її реалізувати, ну тут багато питань. Можна зробити, але як? Не просто різати, мама, я пошила, можна пороти. Ні, якось воно повинно працювати реальніше.
Почула, почула вас, пане Іване. Ще хотіла б говорити з вами одну заяву, досить дивно, як на мене, не знаю, як, як ви бачите її. Трамп заявив про Другу світову війну, ми вступили в цю війну і ми її виграли. Переважно завдяки Штатам, війна, перемога була здобута переважно завдяки нам, каже він. Це подобається вам чи ні, але ми виграли цю війну. Як ви думаєте, що, що мав на увазі Трамп? Чому він вирішив, це якась популістична заява на внутрішнього споживача, чому він вирішив так взяти і присвоїти перемогу у, у Другій світовій війні саме Сполученим Штатам? Ще й говорить, говорить ми, як начебто він там особисто це робив.
Можливо, він особисто там і був разом, разом з Меланією Трамп. Дивіться, виглядає дійсно абсолютно смішно, максимально несерйозно для лідера такої країни. Але, як на мене, чим більше буде протистояння між Путіним, між Трампом, тим краще для нас. Трамп повинен бути на нашій стороні. Так, він одіозний, так, він не, не системний, не прагматичний, але замість того, щоб втратити такого союзника, треба його отримати. Ми тримаємо цього союзника. Хай він сперечається з Путіним за ось це, це некрофільське свято, перемога, воно вже забуто давно, але все одно вони навколо нього на кістках пляшуть. Ніхто не витягнув уроки з цієї війни, але все одно продовжують про неї згадувати. З приводу пана Трампа, в мене таке враження, що в нього, знаєте що, в нього комплекс невизнання. Йому хочеться, щоб його визнавали. Дивіться, людина, мультимільярдер, вже тривалий період часу. Не то, що він там на, зараз зробив зараз, ні, він давно вже мультимільярдер. Здавалося б, всього наївся, всього, все бачив, всюди був, на всьому їздив, з усіма був одружений. Ну, та здавалося б, в гольф грає, партнери в нього є, літає по всьому світові, президент Сполучених Штатів, і все одно йому потрібне визнання. От останній приклад вам наведу. Буквально вчора бачив ем, відеокадр, здається, він був чи на нараді якійсь своїм оточенням, і він запитує когось з натовпу, там, сидить за столом, каже, скажи, тобі, тобі, скажи, я класно в гольф граю? І там людина відповідає, так, пане президент, ви так класно граєте в гольф. На що Трамп відповідає, бачите, як він мене поважає, тому я його і призначив на цю посаду. Тобто таке враження, що похваліть мене, от визнавайте мене, скажіть, що я класний. От знову, знову повертаючись до Міладі, не знаю, мені е, цікаво, він теж запитує кожного ранку, скажи, що я класний, я класний, да, я класний. Ну, це дійсно смішно. От такий президент всього світу.
Так, пане Іване, і, власне, на завершення вже запитаю, багато навчальних закладів, університетів, шкіл перейшли зараз на дистанційне навчання на оці дні, вже навіть сьогодні, завтра.
Дітей відправили там додому, викладачі теж працюють з дому з міркувань безпеки, тому що очікують, що Росія може здійснити якісь провокації, тим більше ми знаємо, там напередодні звучали погрози теж. Як ви бачите, чи дійсно Росія може вдатися до якихось масованих ударів, авіаударів, я маю на увазі, по великих містах, по столиці? Чи ці дні, поки в них свято, не чекати від них чергових терористичних актів?
Я не хочу на цьому питанні спекулювати, я відверто скажу, я не знаю. Сказати вашим шановним глядачам, що та ну, розслабтеся, все буде класно, це буде неправильно. З іншої сторони, настращати, сказати, все, буде мрак, буде такий обстріл, це буде дешевий хайп. Я не хочу на цьому хайпувати. Бути обережними – це правильно. Є можливість виїхати за межі міста, бути спокійними, їжджайте. Немає такої можливості, не знаю, там робота, фінансові можливості, залишайтеся тут, в місті, в містах, але прохання от останнє таке. Якщо ви бачите щось, скажіть щось. Бачите щось підозріле на вулиці, поводження людини, людей, якийсь, не знаю, там саквояж лежить посередині Хрещатика, або сундук десь, не знаю, в станції метрополітену, не знаю, там, що там, Арсенальна. Повідомте чергово по станції, зателефонуйте сто два, скажіть, слухайте, тут якась от незрозуміла ситуація, приїжджайте, ніхто вас сварити не буде. Але ще раз, не залякую, але в той же час не закликаю розхолоджуватися. Будьте уважними, життя триває, ну, ми повинні рухатися вперед і все.
Так, приєднуюсь, будьте пильними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, це рятує наші життя. Пане Іване, я вам дякую за сьогоднішню розмову, дякую за вашу експертизу. Спасибі, запрошуємо в наступні ефіри.
Вам дякую, до побачення.
До побачення. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх, поділіться з друзями, щоб якомога більше людей могли побачити його на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.